Росіяни посилено обстрілюють об'єкти енергетичної інфраструктури України. Відтак, з метою економії електроенергії вулиці міст та сіл практично не освітлюються. Через це роботи побільшало й у поліцейських. Правоохоронці посилили патрулювання, щоб українці залишались у безпеці. Пішоходів просять одягати світлий верхній одяг або використовувати світловідбиваючі елементи.
Доброго вечора, дівчата. Не маєте? То ми можемо вам подарувати отакі е, світловідбиваючі елементи, які ви можете собі на руку. Отак. І ви вже маєте якісь елементи, які е, є на одязі.
Про безпеку повинні пам'ятати й велосипедисти. Двоколісні варто обладнати світловідбиваючими елементами та ліхтарями.
Доброго вечора вам.
Добрий вечір. Трохи акуратніше їдьте. Ліхтарик – це добре. Теперішню пору доби, будь ласка, користуйтеся світловідбиваючими елементами. Десь будуйте свій маршрут руху попри пішоходів і зберігайте правила дорожнього руху.
Обов'язково. Дякую. Дякую, що сказали.
Дякуємо вам за розуміння.
Водіям транспортних засобів слід правильно обирати режим роботи фар та інших світлових приладів. А ще правильно оцінювати дорожню обстановку, дотримуватись швидкісного режиму, дистанції та бути максимально уважними за кермом. Адже у зв'язку з відсутністю вуличного освітлення кількість аварій може збільшитись.
Хочу нагадати вам про те, що зараз вимкнене світло, автомобіль є об'єктом підвищеної небезпеки, дотримання правил дорожнього руху і в подальшому не пі- не порушуєте комендантський час. Добре? Щасливої дороги!
Батькам треба подбати про безпеку дітей, до прикладу, прикріпити флікер на рюкзак, шапку чи взуття. Якщо ви повертаєтесь з роботи або навчання у темний час доби, обирайте безпечний маршрут руху та надійних попутників. Враховуйте потенційні ризики, які можуть виникнути через відсутність вуличного освітлення. Пенсіонерам поліцейські взагалі не рекомендують виходити на вулицю ввечері без нагальної потреби. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».